Всіх вітаю! Сідаємо зручно, з рівною спиною і вкладаємо зап'ястя на коліна. Долоні відкриті і повіка опускаємо. Увагою занурюємось всередину себе і м'яко спрямовуємо увагу в центр живота, в регіон пупка. Зачіпаємось увагою за цю зону і починаємо спостерігати за тим, як наше тіло дихає природнім шляхом. За тим, як кожен вдих плавно переливається у видих, і видих переливається у вдих. І увага м'яко починає ніби заземлятись на цьому процесі, затягуватись ззовні всередину. І зараз ми, прив'язуючи увагу до дихання, будемо розширятись увагою з кожним вдихом до контурів тіла, заповнювати весь простір тіла. І з кожним видихом будемо плавно стікати увагою в центр живота. Довидихаємо, збираємо увагу десь під пупком. І робимо плавний рівномірний вдих, розширяємось увагою від центру до контурів тіла. І з видихом плавно стікаємо в центр. Вдих, розширяємось. І видих, стягуємо увагу в центр. Вдих, розширення. І видих, стікаємо до центру.
Та намагаємось зберігати цю маніпуляцію з увагою у фіксації кожної фігури. Довидихаємо. Відкриваємо очі, вдих, долоні за тазом. З'єднуємо стопи разом, видих. Перекочуємось на стопи, вдих, зап'ястя під плечима. І виштовхуємо таз вверх, а видих. Тянемось маківкою вперед, тазом назад. Вдих. І втягуючи ребра в себе, плавно підіймаємось через скруглену спину в положення стоячи. А видих. Підіймаємо руки через сторони вверх, вдих. І переплітаємо пальці рук, долоні опускаємо, видих перед собою. Підіймаємо руки вперед наверх, вдих. І підіймаємось на півпальці, видих, п'ятки разом. Дихаємо тут. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Опускаємо п'яти в землю. Руки в горизонтальну лінію, вдих. Підтягуємо ліве коліно до грудної клітки. І вкладаємо стопу в праве стегно. Видих, перед собою з'єднуємо долоні і підтягуємо до сонячного сплетіння. Якщо потрібно, можете поправити ногу рукою. Дихаємо тут. Вдих. Видих. Обличчя розслаблене. Вдих. Увага розширяється, заповнює простір тіла. І видих плавно стікає до центру. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Виштовхуємо від землі, опускаємо плечі з лопатками вниз. Вдих. І видих. Переплітаємо пальці рук, долоні вниз. Вдих. Підіймаємо руки вперед наверх, видих над головою. Підтягуємо ліве коліно до грудної клітки. Вдих. І опускаємо ногу вниз, руки через сторони вниз, опускаємо пальці рук під плечима на землю. Підзгинаємо ноги в колінах, тянемось маківкою вперед, вдих. І вкладаємо живіт на стегна, переплітаємо руки в ліктевий замок. Видих, розслабляємо шию. Голова звисає. Дихаємо, вдих. Видих. Вдих.
Видих. Живіт натискає в стегна, вдих. Видих. Вдих. Ще більше розслабляємо шию. А видих. Вдих. Видих. Вдих. Стопи тиснуть землю. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Животом натискаємо на стегна. Видих. Пробуємо розкрити сідничні кістки назовні. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Відпускаємо замок, пальці рук під плечима. Вдих, тянемось маківкою вперед. Втягуючи ребра в себе, підкручуємо таз, видих, підіймаємось в положення стоячи, руки через сторону вверх, вдих. Переплітаємо пальці рук, долоні вниз, перед собою, видих. Підіймаємо руки вперед наверх, вдих над головою. Видих, підіймаємось на півпальці. П'ятки разом, живіт підтягнутий, вдих. Видих, руками тянемось за потилицю. Вдих, нижні ребра чуть в себе. Видих, вдих. І видих. П'ятки в землю, руки в горизонтальну лінію, вдих, підтягуємо праве коліно до грудей. Вкладаємо стопу в стегно, руки виводимо вперед, видих, з'єднуємо долоні і підтягуємо зап'ястя до сонячного сплетіння. Дихаємо тут, вдих. Видих, розподіляємо вагу на опорну точку. Вдих і виштовхуємось. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Розслабляємо обличчя. Видих. Вдих. Розширяємось увагою. Видих. Стікаємо в центр. Вдих. Видих. Переплітаємо пальці рук, долоні вниз. Вдих. Підіймаємо руки вперед наверх. А видих. Підтягуємо коліно до грудної клітки. Вдих. Опускаємо стопу, руки через сторони вниз. Видих, пальці рук на землі. Тянемось маківкою вперед, вдих. Підзгинаємо трішки ноги в колінах. І переплітаємо навпаки ліктевий замок. Видих, живіт на стегна. Розслабляємо шию. Дихаємо тут, вдих. Видих. Вдих. Видих. По можливості прикриваємо очі, занурюємось увагою всередину, вдих. Видих.
Вдих, розширення уваги. Видих, збирання в центрі. Вдих. Видих, стопи штовхають землю. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще один вдих. Видих. Відпускаємо пальці рук на землю, винирюємо. Вдих. Опускаємо долоні в землю, відходимо назад, планка. А видих. Лягаємо на живіт, вдих. Стопи відтягуємо від себе, видих, ноги на ширині тазу. Зап'ястя під плечима. Пальці рук завернуті всередину, вдих, тянемо з ребрами вперед. І видих, розвертаючи зап'ястя вперед, лопатки вниз, кобра, тянемось маківкою вверх. Дихаємо тут вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Опускаємось на живіт, вдих, стопи на себе. Виштовхуємо таз до п'ят, а видих. Тянемо на себе землю, винирюємо. Вдих, стрибок до рук. Видих, ноги на ширині килимка. Підсідаємо вниз. Вдих, торс проходить між стегон. Руками витягуємось під колінами, долоні дивляться вверх. Видих, підіймаємось на півпальці. Дихаємо тут вдих. Видих. Вдих, лопатки тянемо вниз по спині. Видих. Вдих. Видих, проштовхуємо живіт між стегон. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще вдих. І видих. П'ятки в землю, зап'ястя під плечі. Вдих. І таз виштовхуємо вверх, скруглюємо спину, видих, скомпенсовуємо навантаження. Тянемо на себе землю. Вдих, винирюємо. І розходимось ногами на дві ширини плечей. Видих, стопи завернуті великими пальцями, ніг чуть всередину. Тут винирюємо вдих, якщо потрібно, підзгинаємо ноги в колінах. Видих, торс паралельно землі. Праве зап'ястя під плечем, під обличчям навіть. Вдих, пальці дивляться в праву сторону. Видих, лівою рукою тянемось вверх і розвертаємо грудну клітку. Та спробуємо стабілізувати. Дихаємо тут. Вдих. Видих. Праву сідницю штовхаємо вверх. Вдих. Видих.
Вдих, лопатки тянемо вниз по спині. Видих. Вдих, дорозвертаємо шию. Видих. Вдих. Видих. Штовхаємось від землі. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще плечі нижче. Вдих, шия довше. Видих. Вдих. Видих. Ще один вдих. І видих. Опускаємо ліву руку в землю. Вдих, зап'ястя під плечима. А видих. Відходимо назад, планка. Вдих. І лягаємо. А видих на живіт, стопа від себе. Зап'ястя під плечі, тянемо з ребрами вперед. Вдих, розкриваємо грудну клітку. І розвертаючи зап'ястя, кобра, видих, лопатки опускаємо вниз. Дихаємо тут вдих. Видих, тянемо землю на себе. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Опускаємось вдих, долоні біля грудей, стопи на себе. Таз до п'ят, видих. Винирюємо вдих, погляд між долонь, стрибок до рук. Видих, ноги на ширині килимка, підсідаємо. Вдих, торс між стегон. Руками витягуємось під колінами. Видих, підіймаємось на півпальця. Фіксація, вдих. Видих, лопатки вниз, маківка вперед тягнеться, вдих. Видих. Вдих. Живіт проштовхуємо, видих вниз. Вдих. Видих, ключиці в сторони. Вдих. Видих. Тримаємо ще один. Вдих. І видих. П'ятки в землю, зап'ястя під плечі, вдих. Таз вверх, скруглюємось. А видих. Тянемо на себе землю. Вдих, винирюємо. І розводимо ноги на дві ширини плечей. Видих. Великі пальці завернуті всередину. Ліве зап'ястя під обличчям, вдих, пальці дивляться вліво. І правою рукою тянемось вверх. Видих, розвертаємо грудну клітку, стабілізуємо таз. Дихаємо, вдих. Видих, погляд на праве зап'ястя. Вдих. Видих, лопатки тянемо вниз. Вдих. Видих. Штовхаємось активно, вдих від землі. Видих. Вдих. Видих.
Вдих. Видих. Ще дорозвертаємо грудну клітку. Вдих. Видих. Ліва сідниця вверх. Вдих, штовхається. Видих. Вдих. І видих. Опускаємо праву руку в землю. Вдих, зап'ястя під плечі. Видих, стрибок. На ширині плечей стопи. Винирюємо вдих. І опускаємо коліно в землю. А видих. Вкладаємо долоні на п'яти. Вдих, розкриваємо грудну клітку, ребрами тянемось вверх. Видих, виштовхуємо таз вперед і погляд вверх. Дихаємо тут вдих. Видих, живіт підтягнутий. Вдих. Видих. Ще вдих. І видих. Підборідок до грудей, вдих. Опускаємо таз. На п'яте видих. Зап'ястя під плечима в землю, вдих. Відходимо назад, планка. А видих. Опускаємось на передпліччя. Вдих. І зап'ястя в кулаках. Видих, фіксуємо планку на передпліччях. Дихаємо тут вдих. Видих. Живіт трішки підтягнутий. Вдих. Видих. Вдих. Лопатками тянемось вниз. Видих. Пам'ятаємо про увагу. Вдих. Розширяємось. Видих. Стягуємо в центр. Вдих. Видих. Колінні чашечки підтягнуті. Вдих. Видих. Ще вдих. І видих. Лягаємо на живіт, вдих. Долоні біля грудей. Виштовхуємо таз до п'ят, видих. Винирюємо вдих. І стрибок до рук, стопи разом. Видих. Опускаємо таз на землю. Вдих. З'єднуємо стопи, розводимо коліна в сторони. А видих. Захоплюємось руками за стопи. Вдих, дорозкриваємо їх, винирюємо. Лопатки опускаємо вниз по спині. І видих, плавно нахиляємось. Ліктями заходимо за гомілки і виштовхуємось від них. Дихаємо тут. Вдих. Видих. Колінами тянемось вниз. Вдих. Видих. Провертаємо таз. Вдих. Видих. Вдих.
Видих. Ще витягуємось вдих. Занурюємось в видих поглибше. Вдих. Видих. Ще довший вдих. Видих. Вдих. Видих. Натискаємо ногами в землю, плавно підіймаємось. Вдих. І долоні за тазом з'єднуємо коліна, а видих. Складаємо ноги в зручне положення. Вдих. І вкладаємо зап'ястя на коліна, видих. Долоні відкриті, прикриваємо очі. Розтягуємо тут дихання. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Складаємо язик в трубочку або на нижні зуби. Робимо вдих по язику. З'єднуємо великі вказівні пальці рук. Погляд вверх і видихаємо з буквою С через зуби. Відпускаємо пальці, вдих по язику. Змикаємо погляд вверх, видих С. Ще раз розмикаємо вдих. І змикаємо видих С. Розмикаємо пальці, звичайний вдих. І звичайний плавний видих. Вдих трішки довше. Видих.
Вдих. Видих. Відпускаємо дихання. Дихання вільне. Плавно підіймаємо руки через сторону вверх. З'єднуємо долоні над головою. Підтягуючи зап'ястя до сонячного сплетіння, з'єднуємо лікті, великі пальці рук на міжбрівний центр. Розводимо лікті в сторони, долоні до грудної клітки опускаємо. Переплітаємо пальці рук, долоні вниз. Підіймаємо руки вперед наверх над головою. І плавно руки через сторони опускаємо вниз. Долоні вкладаємо на поперек. Розгладжуючи торс по боках, долоні на живіт. І перед собою з'єднуємо долоні, складаємо сампурна мудру. Мізинці, безіменні середні пальці між мембранами пальців рук, вказівні доторкаються один до одного і великі перехрещуються. І тут завмираємо в нерухомості. Кінчик язика замкнутий на піднебінні за верхніми зубами. І маківка фоново продовжує тягнутися наверх.